Всім доброго мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Подивіться, як наша собака інтересно, як то йде. Привіт, Джульончик. Коти всі біжать бігом. Дежурні по вокзалу. Треба підемо випускати всіх. Що таке? Привіт. Привіт, мій красун. Як діла в тебе? Що таке? Чого такий злий? Хто там? Не пускають, не пускають тебе гулять. От паразити, не пускають. Мої курочки всі виходять, вибігають. І коти ходять всі. Зараз буду годувати. Хто куди біжить. Зараз я гусей випущу. Поперли всі. Відра порозкидали, воду повиливали. Тихо! Це до кроликів підемо. Щось мене вчора, оцей сірий кролик, він мені не подобався. Щось він би й не їв рано. Зараз бачу, такий шустрий. Мої кроленята всі, всі мої зайченята. Отакі о красунчики. Кролиці не пускаю. Пускала, дивлюся, якісь вони вельми товсті всі. Хай будуть так, як будуть, буду бачити. Отакі в мене кури всі тут. Понаїдалися. Отакі в мене декоративненькі ще є два. Отакі малючки, малесенькі, товстенькі. Отакі красунчики. Даю, даю, даю всім сонечко. Погода чудова. Сонечко світить. Тако вітер трошки є, ну тепло. Ну, як вже зима, то дуже тепло, дуже. Будемо всіх годувати. Тут в мене хлопчик, такий горобчик, такий маленький хлопчик у нас. Це мій красун. То молодий, молодий самець, я його оставляю собі. Вже його розв'язала.
Тікай, зараз даю. Кіт дежурить. Ето кіт, вони мені отут з цих клеток всіх кролів, як почали виходити кролички, всі кролі повиймали. Всіх повитягував. Було чотири кроли, ні одного не осталось. Ті коти. Зараз будемо годувати, хай побігають, поб'ються. Зараз всіх погодуємо, сіна всім дамо. Отакі в мене ділішки, ділішки. Хочу я того якого кроличку яку-небудь злучити біленьку. Вони ніяк не даються. Каліфорнійки ніяк не хочуть. Гета в мене я би кидала до кроля, то не знаю, я її так отдільно посадила, будуть, будуть, не будуть кролики, не знаю. Де? Качечка моя немає. Я казала, що її, мабуть, не буде. Сталося три качки селюжок. Та хворий. Ну, вона була якась ніяка. Ще мене тут такий півник ходить ніякий, маленький. Треба ось його. А, о, теж якийсь такий би надутий, їсть, якийсь не такий, як треба. Одна курочка в сусідки, воно заберу, вона опять пішла. Воно заберу, опять пішла. Отаке, снігу у нас нема. Отак гарно. Чесник, цибульку на зиму посадили. Отако у нас. Зараз води поприношу, їсти дам всім. Вони за мною бігають, я їх ще зранку, бачите, ось що робиться. Я їх ще не годувала, а вони всі за мною, слідом за ногами. Зараз я їх погодую. Води поналиваю, зараз все, будемо годувати. Да, мої красавці? Трави нема для гусей, щоб вони що щипали. Бачите, як б'є півня мені. Треба тут тих гусаків побити. Ну не трогай! Отакі в мене ранкові діла. Ще козу піду подою. Будемо годувати всіх. Мої цвіти поперецвітали. Оця ще. Отак. Ця, подивіться, яка гарна. Тут у мене квітка. Отакий букет красивий. То під хатою. Так все подмерзло. Тут під хатою ще держаться. О, цвіти мої. Я повкопувала ці. Отак. Що станеться?
Садочок вже не поливаємо нічого. Вже, бачите, мої квіти почти всі буду обрізувати. Я обрізую і накриваю. Це теж пропали. Всі. Це що розцвітає ще. Хочу показати, посадили ми отут, з самого краю, посадили туйку, отаку туєчку посадили. Так буде гарно. Ще цю розу треба пересадити. Садочок. Ось такі в мене. Бачите, як гарно. Зелене. Гребла, гребла, воно десь знов понабиралося. Треба буде загрібати знову. Отакі в мене діла. Ще покажу. Жовтеньких я тут посадила. Жовтих посадила, подивіться, ніякі. Такі жовті-жовті, бо тут всі білі. <laughs> Кури біжать, біжать всі за мною, бо ж ідем, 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 ідем. Буду кормити, вже пішли. Я буду годувати. Бігають, подивіться як. Все, все, йду, йдемо. Годуємо. Дала. Ці ж виганяють. Подивіться, гуси. Там більшість курей. Ж гонять. Йдемо до кроличків. О, ще ж тут дві ненажери, ніяк не наїдяться. Тікайте! Тікайте, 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 дівки. Так я даю своїм хлопцям. Покажіть. Бачите, отак даємо. Ось тут. Тут гадять. Зараз дам тим. Так насипаю сюди в корито. О. Такі в мене тут красуні. О. Так даємо, їдять, бачите, всі, всі годую. От подивіться, пустила кролицю до кроля. Чи він, ну він не старий кріль, не кує, не меле. О. Що тобі робити? Вона лежить.
А він собі їсть. Не знаю. Ці кролі, ті кролиці не гуляють, ті панони. Я не знаю, що з ними робити. Почистила трошки, тут кури мене ходять, збирають, повичищала. Не хочуть гуляти.